Привіт, дівчата! Поки ми очікуємо на нове цвітіння орхідей, у нас нарощуються квітконоси, причому масово. Вони є майже на кожній орхідеї, повірте. Але сьогодні я хочу поговорити на таку загальну тему, як, на вашу думку, від чого залежить пишність цвітіння орхідей? Багато квітколюбів жалуються на те, що дуже скудно цвіте, 1, 2, 3 цвіточка. Чому так? Я хочу вам сказати, що, на мою думку, пишність цвітіння орхідей, кількість бутонів, великі неймовірні каскади, де більше 10 квіток, залежить, по-перше, друзі, я вже знімала відео на цю тему і ще раз хочу повторити. По-перше, пишність цвітіння орхідей залежить від віка рослини. Якщо рослина здорова, міцна і доросла, не підліток, доросла орхідея, тоді вона квітне пишним великим каскадом. Звичайно, якщо їй хватає освітлення. Якщо у вас є лампи, досвідка, і ваша орхідея здорова і велика, доросла, тоді вона буде квітнути, нарощувати великі каскади і пишно квітнути на 1, 2, 3 квітконоси по багато бутончиків. Якщо ж у вас підлітки, у мене ці всі орхідеї свої я купляла підлітками. Зараз вони, звісно, вже підросли, їм 2-3 роки. Вони вже цвітуть такими, можна сказати, каскадиками деякі. Ну, деякі, звісно, на менше бутончиків. По-різному буває. Але в мене, друзі, немає досвідки. Я вже розповідала, у мене немає ніяких ламп, нічого. Вони у мене стоять <clears throat> на загальному освітленні з вулиці. Так що пишність цвітіння орхідей, по-перше, залежить від віку самої орхідеї.